Дитина не повинна заслужити вашу любов. Якщо ти зараз це чуєш, дозволь собі на секунду це прийняти. У багатьох із нас любов була за щось, за оцінки, за тишу, за слухняність, за те, що не заважав. І коли ти виростав, у тебе всередині закладали програму: щоб мене любили, я повинен відповідати умовам. І знаєш, що відбувається далі? Ти переносиш це на свою дитину, навіть якщо не хочеш. Не словами, а станом. І дитина починає вірити, що любов – це нагорода, яку треба заслужити. А тепер уяви, що відчуває дитина, коли ти кажеш: «Будеш нормально себе вести, я тебе люблю». Це не любов, це угода. І в її мозку запускається процес: якщо я не ідеальний, мене не люблять. А тепер чесно, це ви хочете, щоб вас слухали, а дитина хоче, щоб її любили. І якщо вибирати між цими двома, вона завжди вибере любов, і навіть ціною себе. І коли ти це розумієш, ти вже не можеш поводитися так, як раніше, бо тепер ти бачиш, кожна твоя реакція формує її внутрішній голос. І вона все життя буде говорити з собою твоїм тоном. Не словами, а відчуттями. Уяви, як вона живе через двадцять років. Впевнена, спокійна, не чіпляється за людей, не боїться сказати «ні», не боїться, що її покинуть за помилку. Це можливо. Це можливо, коли любов не за умови, коли любов – це основа. І якщо ти хочеш передати дитині нормальну модель любові, почни з себе прямо зараз. Просто скажи їй інтонацією, тоном, станом. Тобі не треба заслужити. Я поруч, я твій дорослий. А в курсі формування особистості я показую, як формується особистість дитини через твої реакції і як перестати несвідомо передавати їй свою травму.